Крім того, артиста потрібно хоча б у щось одягнути, щоб він не ходив в повсякденному житті на сцені.
Так.
Відповідно, потрібно звертатися або до дизайнера, або до стиліста.
Так, ти за стилістів, так. Ти можеш, в принципі, за своїм піарщиком поїхати до якогось дизайнера, домовитися про якийсь там бартер, щоб його одяг був у кліпі, якісь там логотипи, а там якось давно то були логотипи, а зараз можна там відмітки, якісь там рекомендації і так далі.
Так.
Все це можна, але все одно, це гроші.
Отже, сценічний костюм 1000 знову.
Ну, нехай буде $1000. Да. От давай так, от вже 15, да.
Вже 15.
І це тільки початок.
І це тільки початок.
Так.
Тепер, для того, щоб я записав пісню, але я ж не можу з однією піснею виступати.
Так.
Так? Відповідно, мені потрібно ще пісні.
Так, це про те, про що я казав. В тебе вийшла пісня у Тіктоці, ти сидів в ванні, який є, з немитою головою і так далі, і вона бам, вистрілила, і ти такий, блін, треба закріплювати цей успіх, і такий, опа.
А пісень нема.
І тут тебе телефонують і кажуть, давай, є вечірка, і хочемо, щоб ти приїхав.
Угу.
І що ти будеш робити? 5 разів, 6 разів співати одну пісню? Ні, тобі треба ще. А як зробити так, щоб ці наступні пісні були не гірше?
Угу.
Ну, хоча б не гірше, ніж та, яка була. А секрета ти не знаєш, це відбулося якось так само собою. І ти то починаєш дуже паритись. І це дуже прикольний творчий момент цих пошуків людей, які зрозуміють теж, ну, твій стиль, твою творчість.
Угу. Але дивися, ти знайшов, у тебе ти вже вклав 15 тисяч доларів, ти ще купив і записав ще 6 пісень, для того, щоб у тебе було 7 пісень, для концерту цього достатньо.
Так. Ти навіть зможеш собі зробити знижку, коли це зробив. Ти прийшов і сказав, ні, вона буде стоїти, ця пісня не $100, вона буде стоїти 50.
Так. Ну, але все одно, окей, там, типу, ти будеш...
А ця людина каже, ні, 70. І ми помножуємо на 5 і вже так.
Але все одно ти за одну пісню заплатиш 1,5. Дивись, все одно ти заплатиш за там 1500 за одну пісню в середньому. Так от беремо 6 пісень по 1500,
Ну, це так, ну окей, да, добре, окей.
це ще десятка. Вже 25.
Ну так. Так.